Друзі, всіх вітаю на каналі. <clears throat> Виїхав знов на риболовлю. Сьогодні середа. Виїхав знову з самого ранку. Вчора лив дощ цілий день. Сьогодні якби не має його бути. Приїжджаю, ось це річка ж Південний Буг. Хто дивився по локації, здогадалися, та сама локація. Але приїжджаю, де я після цих дощів, де я ходив, тут було сухо. Зараз тут все вода. Затопило все. Відкрили шлюзи. Тут я ось сидів, на боковий кивок ловив. Ну, в чоботях якби заходжу, можна пробувати. Вчора все, збираюся, все чудово. Поки не скинули в Facebook інформацію, що сьогодні зустрічаємо на щиті нашого героя на третю годину. Так що десь до першої години порибалю і поїду. Треба буде машину помити. Позаїжджав, тут таке болото. Так щось так. Сумна звістка. Але ми живемо в реальному часі. Що ж, мішаю зараз бистренько прикормку. Наварив знову пшона. Запарив макуха. Ну і добавлю ще куплений інтеркрилівської. Там в мене є халва, бисквіт, конопля. Один підписник порадив. Не знаю, чи підписник, але надію, що підписник. Порадив. Для того, щоб ловити, треба закормити точку. Чудово. З відро, він казав. Ну я стільки замітив, я ось тут на боковий кивок закормлююся. На закорм риба чомусь не підходить. Ну зараз попробую, зараз відро замішаю, взяв з помба і на одну дистанцію закормлюся. Так же й буду потім закидати типа свої фідера. Ну що, мішаю прикормку. Далі включуся. Всім приємного перегляду. Так, друзі, всипав ось авроровської карась солодкий. Зараз добавлю пшона.
Макуха, це на закорм, і гороху. І закормлюся. Це горошок. Так, всенький висипати його. Це горох. Це у нас пшоно замерзше. Це більш-менш розстало. Так. Відро то відро. Минулішня прикормка. Так. І макуха. Це запарив. Так. Все, замішуємося. Так, закормлюємося. Виставив одну дистанцію. Ех, майже повне відро. Побачимо результат. Зробимо стіл.
А пакетка ладижина, да? Ладижина.
Мгм.
Відкрилась, не знаю як.
До обеда можно не закидывать. Нифига себе сегодня обед, завтрак и ужин. Три в одном.
Це я зараз тут міряю дистанції, <coughs> на яку закормився відстань. Можна було б порахувати, картушки всі одинакові, можна було б порахувати оберти. Але я буду так. Тут дозволяє місце, це буде швидше. Ось так. Все. Зараз ще дві відміряю. Будемо закидатися. У мене є напарник. Минулі рибалки. Ми з ним тут теж разом стояли, так що будемо в парі. Зараз підміряюся і закидаємо. Все, друзі, закліпсувався. Зараз на макух закину. Потім далі буду розкладатися. Перший <clears throat> ось попап. І зараз на коронус на два хробака посадю. Будемо закидатися. Макух перший закинув. У мене ще манка не набухла, щоб очки приліпити. Так що зараз чіпляю хробаки і закидаюся. Третій на флет. Хробаків не шкодую. <clears throat> Хробаків не шкодую. Якби їх купляв, то я б їх так не чіпляв би, так свої є. Зараз закидаємо третій.
Що у нас на макух? О, дуплет.
Дуплет,
Офигеть. Я в шоці.
для кого могу? Для них, что ли?
Два попапа. Невеличкий, ну, результат. Наскільки закинув?
Карп.
Та де карп? Карп. Карп може тільки приснитися.
Ну, он там есть.
Дві. Офигеть. Опять дуплет. Уже другий раз. Я в шоці.
Це таке саме. Це на флет. Це один стандарт пішов. Один стандарт. Ух ти! Ніфіга собі.
На змея?
На Змія Горинича.
Змеи так не клюют. Змея сейчас бы тепловоза включил бы и...
Немає.
Ну, тоже
Ти поняв, що на монстра.
дуплетом, блядь.
На монстра. Черв'як виповзу. Навіть не видно, що воно клює. Така здорова риба, що й не видно, що клює. Не, ну це хоч щось.
Просто воспитанные караси.
Ну. На попап.
Стандарт. Леску кидає, жилку. То, вказується, риба.
Рыба непростая.
Кругляш. Піде. Ось такий, друзі, улов. Ось такі карасики. Раз, два, три, чотири, сім, вісім карасиків. Чудово відпочив, порибалив. Все, друзі, риболовлю завершив, відпочив чудово. Карасики ловилися. Не знаю, що спрацювало, чи закорм, чи просто що зміна погоди. Нічого сказати не можу. Карасики ловилися, але дуже малі. Але все одно відпочив. На боковий кивок навіть і сів, попробував, але типа фідера не давали сидіти на боковий кивок. Так, щось так. Їду, вже 12 година. На третю годину зустрічати нашого героя.
Так, що ось так, ще треба помити машину, бо виїжджав в болото. Так що всім дякую, хто мене дивиться, за підписки, хто підписався, хто не підписався, будь ласка, підписуйтесь. Вам не важко, мені приємно. Так що бережіть себе, бережіть своїх близьких, нашим Збройним силам. Ангела-охоронця, нам скорішої перемоги. Зустрінемось на водоймі. Я вже надіюся, що це буде на човні або соп. Хочу попробувати судака, або Південний Буг, боковий кивок. Так що до зустрічі. Слава Україні!